Ліги, яка жодного балу поки що не втратила. Після команди здобули перемоги. Смайл Дніпро переміг Дніпро дві тисячі двадцять три. Це у нас четвірки. Данило Мозговий з'являється. Четвірці. Усенко! Усенко все правильно робить, притримав м'яч. Дуже швидко оцінив ситуацію. Один м'яч з таких позицій забив капітан Смайл Дніпро. Буде пробивати, пробиває. Тут перехопленням відповідає Бондаренко. Селін, вихід віч-навіч. Віталій Селін не зміг використати вихід віч-навіч і переграв його команди. Курбанов. Ушкодженням. Тарасова. Бондаренко встигне. Жовта картка Заїкіна. Буде м'яч не зіграв, зачепив. Усенко три два. Контратака. Передачу віддавати. Данило Мозговий з міст. Але знову таки не вдалося когось вивести на ударну позицію. А тут порається з прийомом Курбанов. Мігара відмахнувся. Здається, ні. Передача прямо в руки. Туру. Бондаренко не, не переграє Євгенія Заїкіна. Пісарєв вперше на м'ячі. Шукала проти нього Даніл Луценко. Передача! Намагається знайти ударну позицію. Щільно проти нього грають. Тут вставати.
Момент Заїкін не скав. Бондаренко, Бондаренко в каркас! Бондаренко в каркас воріт влучає Курбанов. А чому сам не бив? Шульц, довга передача вперед буде. Найдюк! Тут Євдокімов та Найдюк завелися. Зараз жовту отримує Найдюк на рівному місці. Євдокімов також. Лакізо. Передача направо, Євдокімов. І тут на... Передача Мігара буде бути, пробиває! Йди за... Шукалов, бити, бити потрібно! Зайва передача, як на мене, це все. Так. нуль нуль. Не знаю. Ну тут бачимо, аплодують самі собі. Я думаю, Смайл Дніпро більш-менш може бути. Може, може бути задоволений таким результатом. Здобувають вони бали проти одного з лідерів чемпіонату. До речі, сім балів на рахунку команди Смайл Дніпро після п'яти турів. Як на мене, доволі таки прийнятливі результати, дуже непогані. Друзі, ще раз нагадую, всім, по-перше, дякую, хто дивився цей поєдинок. Далі у нас буде ще цікавіше. У нас АМСТ та Легіон, чотирнадцята нуль нуль. Всіх запрошую на цей поєдинок.